В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Партія фермерського громадянського руху з Нідерландів пропонує розглянути питання повернення українців, які перебувають в Україні через повномасштабне вторгнення Росії, у безпечні куточки України. Цитую: "Ми не можемо всіх тут розмістити", сказала депутат партії Мона Кейзер під час дебатів у парламенті, присвячених бюджету для надання притулку. Кейзер вважає, що українським біженцям у деяких частинах України нема чого боятися війни. Захід України їй видається відносно стабільним. Вона сказала, що читала про гірськолижний курорт на південному заході України. Цитую: "Це так далеко від фронту, як Альпи". Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. На зв'язку Артем Рудомьоткін, політолог. Артеме, рада вітати.
Вітаю вас.
Інші партії Сенату Нідерландів не підтримали фермерсько-громадянський рух, назвали такі пропозиції тривожними. Як ви оцінюєте такі заклики?
Знаєте, тут одразу, як правильно сказати, дві сторони. З одного боку, по-перше, цікаво почути, де ж саме це безпечні місця або регіони. Те, що вона сказала, гірськолижний курорт на заході України, я так розумію, що мова йде або там про Драгобрат, або Буковель, або інші схожі на ці курорти. Але знову ж таки, по-перше, уся кількість людей, які зараз є поза межами України, вони, по-перше, там не зможуть розміститись чисто фізично. А по-друге, те, що туди поки що нічого не прилітало, це зовсім не означає, що зараз там безпечні міста. Наразі, поки триває війна і поки до тих пір, поки Російська Федерація з'їхала з глузду і готова бомбити мирне населення України, до тих пір я не можу сказати, що десь в Україні є якісь безпечні міста або якісь безпечні регіони. Більше того, як ми бачимо, російські ракети вже неодноразово навіть падали на територію Польщі, на територію Румунії і на територію Молдови. Більш того, на території Румунії на кордоні з Україною, у населених пунктах навіть почали будувати укриття для населення. Тобто навіть там немає цілковитої безпеки для населення, чого вже не можна казати про Україну. З іншого боку, такі заяви вже не перші, і знову ж таки тут з однієї сторони хочеться їх, ну, з однієї сторони їх підтримуєш, тому що дуже багато людей, які виїхали, скажімо так, нелегально, незаконно. І тут дуже така, знаєте, важка тема і тонка грань одночасно. З однієї сторони люди поїхали для збереження власного життя і збереження життя сімей, а з іншої сторони, ну, тут так само залишились люди, які намагаються зберегти свої сім'ї вцілілими. Тільки є різниця між тим, що ті, хто тут залишився, вони так і планують залишатися, а ті, хто поїхали, більша частина з них буде повертатись назад. І щоб в нас не виникла ситуація, коли одні будуть казати, що тут якось не по закону, потрібно жити по-іншому, тут все погано та все інше, а інші будуть їм задавати питання, де ви були увесь цей час і чому ви були не в Україні разом зі своїм таким відношенням та там своїм ставленням до тієї чи іншої ситуації.
Фермерсько-громадянський рух Нідерландів відомий своїм євроскептицизмом. Як вони відносяться до допомоги Україні і українцям в цілому?
Знаєте, від партій, які так голосно озвучують якісь подібні цьому заяви, не варто очікувати чогось іншого або якоїсь там дуже сильної або великої підтримки України. Але знову ж таки потрібно розуміти, що здебільшого вони це роблять для своєї власної аудиторії, на яку вони, умовно кажучи, працюють, і завдяки якій вони намагаються отримати додаткові політичні бали, тому що 24-25 роки вони принесуть дуже багато виборів у багатьох європейських країнах.
Чи є схожа риторика в когось з постійних партнерів України і в кого конкретно?
Постійно виникають і з'являються ті чи інші заяви окремих політиків або державних діячів щодо того, що українських біженців або потрібно зменшувати їх підтримку для того, щоб вони почали повертатись назад в Україну, або взагалі про навіть були заяви про те, що потрібно буде там або ведуться перемовини про те, щоб чоловіків призовного віку передавати інформацію про них Україні і з подальшою проробленням процедури для того, щоб їх назад в Україну повертати. Такі заяви були і в німецьких політиків, і в політиків Великої Британії, і інших європейських країн. І вони, я більш ніж впевнений, вони були не останніми. Ще там найближчим часом будуть з'являтися нові якісь заяви, а з підняттям знову ж таки теми мобілізації в Україні та прийняттям закону про мобілізацію, така кількість заяв лише почне зростати, тому що з однієї сторони європейські країни розуміють, що вони не можуть постійно підтримувати українських біженців, тому що на це виділяються досить великі кошти для того, щоб їх там утримувати. А з іншої сторони, вони не дуже хочуть повертати, щоб українці, та частина українців, яка влаштувалась на роботу, там працюють та починають якось там, скажімо так, сплачувати податки, вони не дуже зацікавлені у тому, щоб вони повертались назад, тому що ми можемо побачити, що українці дуже якісно та швидко виконують свою роботу, вони дуже працьовиті, і саме такі співробітники, вони користуються попитом. І навіть вже неодноразово була інформація про те, що у деяких країнах, якщо там чоловіки, умовно кажучи, там з руками, вони знають, як працювати з технікою, з електрикою або ще щось, їх готові брати на високооплачувані там спеціальності, позиції, надавати їм будь-які пільги, аби лише вони почали працювати.
Ну і щодо Нідерландів, то по темі українських біженців, так, якраз і заявляють і саме ця партія, що ті, хто залишився з українців працювати, дуже бажано, щоб і свої медичні послуги, і житло вони сплачували з власної кишені. Яка загалом підтримка Нідерландів України?
Я не можу виокремити Нідерланди як тих, хто найбільше допомагає або найменше допомагає у кожній країні. Скажімо так, усі європейські країни допомагають у більш-менших однакових пропорціях, а просто що до деяких країн поїхало більше наших співвітчизників, до деяких країн ця частка поїхала менше. Наприклад, та ж сама Польща, Німеччина, туди виїхало набагато більше людей, а у такі країни, наприклад, як Данія, Норвегія, Швеція, туди поїхало менше людей. І знову ж таки, в залежності від кількості людей виділяються певна пропорційно від кількості людей виділяється певна кількість коштів на їх утримання. Так, у Німеччині це буде, або у Польщі ця сума буде значно вища, ніж у тій ж самі Швеції або Норвегії. Але для кінцевого, скажімо так, споживача, для українця ця сума буде приблизно однаковою, зважаючи на рівень заробітної плати або рівень достатку, якщо співвідносити з рівнем заробітної плати або життя у тій країні, де вони знаходяться. Не можна сказати, що цієї субсидії там вистачає на те, щоб вести розкішний засіб життя, але її достатньо, цієї допомоги достатньо для того, щоб людина могла комфортно жити, їй було де жити, їй було що вдягати, що їсти. Але знову ж таки, як завжди, є і зворотня сторона всього цього, що деякі з українців зловживають цим і навмисно намагаються не йти, не шукати можливості якось почати працювати або якось ще по-іншому заробляти кошти, а саме, скажімо так, сидять на цій допомозі, чим з плином часу потрошки, потрошки, але вони починають викликати, скажімо так, подразнення і небажання, щоб приїжджало більше таких осіб, тому що це, знову ж таки, буде навантаження на податкову систему, на економіку тієї чи іншої держави або населеного пункту, якщо брати більш конкретно, в якому проживають українці.
Артеме, дякую за пояснення, дякую за те, що знайшли час, долучились до ефіру. АРТЕМ РУДОМЬОТКІН був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.